Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємну новину із Радивилова. І про це поспілкуємося із директоркою комунального закладу Радивилівський міський будинок культури Радивилівської міської ради Інна Шаблій вийшла з нами на зв'язок. Отож, вітання, пані Інно.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, пані Інно, ми дізналися про те, що радивилівські голубці із млинцями стали частиною нематеріальної культурної спадщини України. Тож вітаємо і вас, і всю Радивилівщину з цим визнанням. Ну і хочемо більше дізнатися і про цю традицію, і про самі голубці, ну і також про саму ініціативу, хто вирішив, хто все-таки звернувся і до Міністерства культури та інформаційної політики, щоб внести до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини саме приготування українських традиційних голубців, і, зокрема, радивилівських голубців із млинцями.
Так, я вам спробую розказати коротко, бо направду в нас в Радивилівському будинку культури є хороша команда, яка протягом літа разом з нашими філіалами попрацювали та разом з жителями нашої громади. Ну, так виникла ідея, а чим же ж цікавим може пригостити Радивилівщина. Окрім голубців, попередні рази вже пробували робити експерименти і проводити дослідження, і вже наша затовчена капуста була представлена в Івано-Франківську на всеукраїнському конкурсі нематеріальної культурної спадщини, і вже смакував нею президент. Але ми на цьому не зупинилися і спробували досліджувати далі. Дослідили декілька рецептів голубців, і коли вже наша експертна комісія засідала і вирішувала, який саме з них ми будемо представляти до подання до нематеріального переліку на міністерство, а також на обласну адміністрацію, то вирішили, що саме млинці з, ой, голубці з млинцями або рулетики по-радивилівськи будемо подавати до національного переліку. Вони вважають, як вважала наша комісія, були найоригінальнішим рецептом, і акцент був на тому, щоб відрізнятися від класичного рецепту і сказати, що на Радивилівщині побутують саме такі голубці. І тут ми заручилися колосальною підтримкою нашого обласного центру народної творчості в особі керівника її Ірини Рачковської-Баковецької. І за такої потужної підтримки ми успішно стартували і були затверджені наказом Міністерства культури та інформаційної політики, і наші голубці з млинцями вже є в національному переліку.
А розкажіть, будь ласка, про історію приготування, про історію того, відколи, власне, ці голубці перебувають саме на Радиві, на Радивилівщині і які, власне, господині розпочинали цю справу?
Носіями елемента є жителі саме Радивилівської територіальної громади, і це віком від п'ятнадцяти до вісімдесяти років. Страва є важливою в нас елементом як культури харчування в громаді і побутує як на території самого міста Радивилів, так і навколишніх старостинських округах. Це, зокрема, в селі Перенятин, Курки, Підзамче, Дружба. Господині готують, це є святкова страва, вона не готується на повсякдення. В основному це готується на Різдво, на великі свята, на Пасху, на там, дні народження, весілля, і побутує майже по всій території громади.
А чи можете поділитися рецептом, то як готують ось ці радивилівські голубці з млинцями, як довго до них варто готуватися, щоб їх приготувати, і розкажіть, як їх, чи їх випікають, чи їх тушать, і як їх подають?
Добре, зараз спробую розповісти. До складу основними складниками, які входять до приготування страви, це є капуста пропарена. Далі йде млинець. Підготовка млинця триває, інгредієнти, які складають підготовці до приготування голубця, це молоко, яйце і трішки муки, щоб млинець сам був тоненьким і еластичним, не забитим. Ми пробували досліджувати і зараз інтерпретуємо в різних складники в млинцях, тобто при додаванні шпинату млинець набуває зеленого забарвлення, при додаванні уже бурякового соку він буде такого червонястого забарвлення, а якщо класичний це з яйцем, він буде жовтий. І відповідно ще застосовували, досліджували, що також роблять її з гречаної муки, млинцями із гречаної муки. Всередину вже йде фарш млинця. Фарш може бути як свиний, так і з птиці. І тут уже кожна господиня фарш готує по-своєму. Тобто можна вже додавати зажарену цибульку, моркву, це вже до смаку і різні приправи, зелень. Сам процес складання голубця – це коли на капустяний листок кладеться млинець, на млинець рівномірно наноситься фарш, він скручується рулетиком, і далі ці вже готові голубці складаються в каструлі для запікання, заливаються водою або бульйоном і вже тушкуються при, ну, якщо на газовій плиті, то це при маленькому вогні, а якщо в духовій духовці, то це, звичайно, накривається і вони тушкуються. При подачі голубці можна вже готові голубці подавати зі шкварками зажареними, також з, окремо з сметаною та кетчупом, а також з різними наливками і підливками, це в тому числі і грибну.
Мгм. Пані Інно, але от цей млинець, то він має бути цілий, чи він якийсь порізаний? Як він має вміститися на капустяне листя?
Ми пробували різні способи, брали як від маленького, від маленької сковорідки самої форми, щоб був маленький млинець, а то це виходить не маленький голубець. А коли вже пробували завертати сам фарш з млинцем, ми його розрізаємо навпіл і тоді вже в капустяний листок замотуємо, вони трішки виходять акуратніші, менші голубці.
Так, тож продовжуємо наш ефір. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про радивилівські голубці із млинцями. Спілкуємося із директоркою комунального закладу Радивилівський міський будинок культури Радивилівської міської ради. І ще хочемо дізнатися, пані Інно, то де можна скуштувати чи е, якраз продегустувати радивилівські голубці, які стали частиною нематеріальної культурної спадщини України.
В нас є два варіанти. Окрім того, що підписатись на сторінку будинку культури Радивилівського, там є рецепт приготування голубців, і, дорогі господинки, я вас закликаю, пробуйте самі готувати вдома за нашим рецептом. І також у співпраці вже з нашими підприємцями місцевими, це Павло Соколюк, у нас готує полуфабрикати вже голубці з млинцями, це можна до нього прийти в магазин і купити вже готовий продукт, а вдома лише стушкувати його. І е, в кафе е, недавно в нас відкрилось таке кафе, е, молодь займається ним, молоді люди, і це е, під назвою «Амбар». Вони вже пробують у себе готувати також млинці, е, голубці з млинцями, і там вже можна скуштувати цю страву на смак. Запрошую.
Дякуємо за запрошення. Нагадаю, наші глядачі і радіослухачі зацікавляться цим, цією стравою і цим цікавим рецептом. Ну, при нагоді, звичайно, будучи в Радивилові, знайдуть і скуштують його. Але ви ще на початку нашої розмови згадували про традиційну капусту, саме радивилівську, яку навіть куштував президент. А чи можете розповісти особливості, що це за капуста така?
Капуста готувалася за давнім рецептом, якому вже понад сто років. Він був записаний від господині. В нас направду є відслідковані носії. Це як від напряму рецепт передавався від матері до доньки, і там від бабусі до, розумієте, самі понад сто років рецепт до нині побутує у нас в громаді. Це до рецепту входить саме сквашена капуста, м'ясо і ще деякі інгредієнти, про які я вам конкретно зараз сказати не можу, але у нас на сторінці Будинку культури є ця інформація. Якщо цікаво, то можна зайти і подивитися. З відео відтворення.
Цікаво, чи будете працювати над тим, щоб цю страву теж внесли до переліку нематеріальної спадщини України?
Так, це в нас у планах на наступний рік.
Та що ж, бажаємо вам втілити всі ваші плани в наступному році. Дякуємо за цю інформацію, дякуємо за роботу. Директорка комунального закладу Радивилівський міський будинок культури Радивилівської міської ради Інна Шаблій розповіла нам про традиційні радивилівські голубці із млинцями, які нещодавно стали частиною нематеріальної культурної спадщини України. Тож теж всіх закликаємо або ж спробувати їх, зробивши за рецептом, який розповіла пані Інна, або завітавши до Радивилова чи громади, знайти там і покуштувати їх на місці. На все добре, пані Інно, тримайтесь.
Дякую.